Святковий медовик без розкатування коржів та без цукру. Розпочинаємо роботу. Перше, що нам знадобиться для медовика, це, звичайно, мед. У цю ж ємність додаємо вершкове масло та кладемо на вогонь. Розчиняємо повністю мед з маслом, додаю соду до сметани і перемішую. Сметану додаю до меду, проходить реакція, виключаємо, виливаємо в миску і охолоджуємо до кімнатної температури. Додаємо яйця в охолоджену суміш. Додаємо просіяне борошно частинами. Розправляємо по діаметру. Тепер випікати. Випікаємо. Гарячий корж ми зразу обрізаємо. Медові коржі готові. І далі будемо складати тортик. Нам ще потрібно крем і конфітюр. Другий етап – крем. Обов'язково домашня сметана. Для медовика це дуже важливо. Я додала цукор і залишаю, щоб він розчинився. Частина вершків жирних. До жирних холодних вершків додаю ванільний цукор, цукор і збиваю в пишну масу. У нас дві маси, вершки збили до піків і змішуємо тепер сметану і вершки. Будемо збирати наш медовик. Від цього процесу я отримую максимальне задоволення. Крем є, конфітюр з вишні є. На дно миски я завжди змащую кремом. Коржик. Крем. Місцями прикладаємо конфітюр і зверху корж. Закладаємо в кілечко і залишаємо на добу точно в холодильнику. Тортик для іменинника готовий. Після задування свічок будемо смакувати.